Містечко Овідіополь, що за 40 кілометрів від Одеси, центр громади з населенням 15 тисяч мешканців. Від початку війни дістається місцевим від ворога, який руйнує майно, будинки, навіть церкву. Проте місцева влада обрала своєю стратегією збереження соціальної сфери, підтримку освіти, культури і спорту, аби допомогти родинам, особливо з дітьми, пережити цей важкий час.
У нас багато виникає спорів таких внутрішніх про те, що ж, як далі жити, як розвиватися, і хочеться більшого, аніж є. Я вам скажу свою позицію як селищного голови. Коли почалась війна, ми не знали, як ми зможемо жити, як буде виконуватися бюджет, чи будуть у нас кошти, ніхто нічого не знав. І першим питанням було зберегти трудові місця для людей. У нас велика соціальна сфера. В громаді на сьогоднішній день функціонують 4 школи. У нас ще в селах є два садочки, вони тимчасово не працюють по причині відсутності укриття, але вони обов'язково будуть працювати. У нас бібліотеки, у нас музей, клуби, у нас центр позашкільної освіти, лікарня, поліклініка, сімейна медицина. У нас є центр реабілітації дітей-інвалідів. У нас є палац спорту, стадіон. Ви розумієте, це маса людей, які працюють і отримують зарплату щомісяця. І чесно вам скажу, я була дуже стурбована, чи зможемо ми це потягнути, тому що було незрозуміло. Але ми справилися. Я дуже дякую всім нашим підприємцям, всім фермерам, всім мешканцям, які сплачували і сплачують податки. Завдяки цьому ми виживаємо сьогодні. Розвиток – це добре, але треба розуміти, в яких реаліях ми сьогодні живемо. А ми живемо, на жаль, під час війни, коли шахіди літають у нас тут поряд щоночі. І де вони приземляться, і як це буде, ніхто не знає. Тому нам треба пережити, вижити, зберегти те, що ми маємо.
На відміну від багатьох громад Одещини, Овідіопольська максимально зберегла всю освітню і позашкільну сферу. А заклади, які тут працюють, дуже вирізняються навіть візуально. Так, дитячий садок «Ромашка», на який перед повномасштабною війною громаді вдалося вибити кошти з великого будівництва, виглядає як ціле дитяче містечко. Треба сказати, що ландшафтні дизайни – це, мабуть, фішка місцевої влади, бо в Овідіополі всюди озеленений кожен куточок. У цьому садку територія особлива, вкладено сили й кошти для всього, що потрібно малечі. Чого варті ось такі затишні ігрові кімнатки чи вбиральні для малят. Все, що можна і не можна собі уявити, громада впроваджує для дошкільнят.
Рада вітати вас в закладі дошкільної освіти номер 1 «Ромашка». Наш заклад уже функціонує 5 років. У нас на сьогоднішній день виховується 185 вихованців. Діти з задоволенням ходять в прекрасний садочок. Ми їх виховуємо, розвиваємо, навчаємо, дбаємо про їхнє психологічне та безпечне освітнє середовище. Хочемо висловити щиру подяку відділу освіти, селищній раді і голові Овідіопольської селищної ради Лідії Івановні за те, що ми маємо змогу навчати, розвивати і виховувати майбутнє покоління маленьких українців.
Ще один дитячий садок в Овідіополі вирізняється затишком і комфортом. На галявинах живуть гноми, ллються фонтани, ландшафтні дизайнери, самі вихователі. Готуються до встановлення генератора на 50 тисяч ват. Це подарунок від ЮНЕСКО. Він дасть тепло і світло на випадок відключень.
Зараз у нас небагато дітей, 147 дітей. На жаль, війна наполовину, у нас дітей стало менше. У нас 12 груп, різновікові, ми загального розвитку. У нас всі є умови, і не дивлячись на те, що зараз війна, ми стараємося все це зберегти, підтримувати, старатися так, щоб дітям не було тривожно.
Під час тривоги діти спускаються до укриття. Такі реалії війни. Проте малята не сумують, вихователі мають чим зайняти.
Біжимо в сховище, сидимо там. Спочатку, якщо діти ще не розуміли цього, їм було це так цікаво, то зараз вже, звичайно, тривога, і у них навіть вже тривожність. Якщо це раніше була як забавка, то тепер вже вони розуміють, що це таке тривога, що це таке війна, і що це таке безпека і небезпека. Які складності? Ну, ми, розумієте, колись ми би, мабуть, вимагали більше, більше хотіли і то, і то, і то, і то. Зараз ми розуміємо, що це війна, і потрібно це більше на фронт. І ми стараємося своїми силами, що ми можемо зробити, підтримувати, посадити, не шукати якихось розсадників, а кожен ділиться, щось може принести з дому і посадити.
Заняття у нас кожен день по групкам. Ми вивчаємо класичну хореографію, народну хореографію, сучасну хореографію. Діти отримують базову освіту у нас, справжній документ отримують про позашкільну освіту, з якою можуть навіть працювати там в фітнес-клубах, в дитячих садочках. У нас є випускники, які за кордоном в Канаді працюють з дітками, маючи наш документ.
Мистецька школа в Овідіополі такого високого рівня, що діти здобувають призи на міжнародних конкурсах. Всього заклад відвідує 250 учнів, працює 14 викладачів. Школа заснована ще 1954 року. Це, до речі, колишня будівля Компартії, а зараз повністю фінансується Овідіопольською селищною радою.
Користуються діти пільгами. На сьогоднішній день у нас 42 учні – це пільговики, і це складає суму 56 тисяч 700. Це платить громада. І якщо діти з однієї сім'ї займаються двоє і більше, то вони платять 50%. Селищна рада нас під час війни не покинула, нам оплачують, нам не зняли ніякі наші оплати, це наша вислуга років, це наша престижність праці. Під час зими, за час війни, ми ні разу не були в холоді. Завжди тепло.
150 гривень – така батьківська плата на місяць за навчання дитини у класі гітари, фортепіано чи хореографії.
У нас клас гітари, клас фортепіано, клас образотворчого мистецтва, клас театрального мистецтва, клас сольного співу, хорового співу і театрального. Які зміни сталися, ми потеряли багато викладачів, молодих фахівців. Вони просто уїхали. Ми закрили народний відділ, закрили клас скрипки, тому що немає викладачів. Вони хочуть отримати наше свідоцтво України.
Нас знають і вимовляють слово Овідіополь і Одещина за кордоном, деякі вперше чують навіть Україна, але ми доносимо це. Ну, ми горді, що ми велика частина нашої громади і нашого містечка. Намагаємося прославляти.
Спортивні досягнення овідіопольців не менш вагомі. З чемпіонатів Європи та світу сюди везуть перемоги місцеві борці, футболісти, команди з гандболу і навіть ММА. А все завдяки тому, що місцева влада зберегла і продовжує фінансувати палац спорту імені Дукова, де фізично зміцнюються не тільки діти, а й дорослі.
У нас дуже-дуже гарні результати. Майже 7 от травня відбулося в Чехії чемпіонат в Європі. У нас 7 чемпіонів Європи тільки по ММА, по греплінгу. У нас гарна школа, дітей майже 150-170 таких іменно направлень в тому напрямку в боротьбі є дзюдо. Я представник, я тренуюсь, співпрацюю тренером дзюдо.
Тренажерна зала, заняття з фітнесу, майданчики для ігрових видів спорту. Всього у закладі працює 25 людей, з яких п'ятеро тренерів. Багато робіт палац спорту виконує власними силами.
Заменили 550 квадратов вот эту даху, все сделано сами. Материалы были закуплены еще за 2 роки, мы собирали частково, частково. Але от в минулому році повністю закінчили. Зроблено штукатурку, зроблено майже 600 квадратів фарбування стін першому поверсі і второму поверсі. Всі ці кошти ми заробляємо самостійно. Задача влади забезпечені теж робочими містами, як говориться. Це теж державна програма забезпечити людей, щоб не ушли в тінь. З помощью громади, з помощью нашої голови Лілії Івановни, депутатського корпусу, майже всі питання вирішуються. Я дуже вдячний їм. Всі умови создані і для праці, і для відпочинку, для тренування. На нашій базі тренується детська спортивна школа.
А ми вже прямуємо до Палацу культури. Колись це був колгоспний будинок культури «Слава». Зауважили монументальність. Всередині розкішна глядацька зала готується до зустрічі відомих артистів. Відтоді, як заклад передали громаді, культурне життя тут насичене завдяки невтомній команді.
На даний час в будинку працюють народний хор «Райдуга», три танцювальні колективи, два театральних, «Живе слово». По штату будинку культури працює 23 чоловіка. Ми, по-перше, дуже вдячні за порозуміння з нашою селищною радою, тому що розуміють важливість на сьогоднішній день культури. Те, що ми робимо, це дуже видно на наших екранах, на нашій сцені. Я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають нам змогу сьогодні працювати, а особливо співати, танцювати нашим дітям, а не стояти на колінах перед ворогом. Дитина, коли росте на сцені, це зовсім другі діти.
Місцеві артисти – це гордість Овідіополя, хор «Райдуга», дитячі колективи. Усі вони надихають місцевих жителів, додають сил і віри в Україну. Так, підняття прапора на День Незалежності за участі дітей вже стало особливою традицією громади.
А очільник цього закладу вкладає сили ще й в інший напрямок. Озеленює прилеглий парк. Завдяки пану Олександру тут з'явились ялинки, молоді деревця, нові композиції. Що ж, здається, озеленення території – це спільне хобі овідіопольців.
Мені завжди це подобається садити цвіти. В цьому мені допомагає дружина. Зараз я знайшов дуже гарного садовника. Раніше тут і паслись гуси, як то мені казали. Ми працюємо над проектом покрити повністю, щоб у нас інтернет в парку, в клубі. І оця зона, прилягаюча до будинку культури, буде вся в інтернеті. А це теж для людей.
Ще один заклад, який вдалося відстояти місцевій владі, це школа духових інструментів, де працює ціла династія музикантів, родина Красноштан. Це свого роду унікальний досвід, і про нього ми розкажемо окремо. Про те, щоб зберегти усе своє надбання, місцевій владі доводиться його буквально відстоювати.
Дві музичні школи часто буває спір. Навіщо вам під час війни музичні школи? Це ж економія грошей, можна там прикрити, звільнити і тому подобне. Я категорично проти таких підходів, і я не буду цього робити. Як би нам не було важко, ми сьогодні справляємося. І наші діти займаються, танцюють, малюють, співають, у них є розвиток. То в мене просто питання виникає, коли мене <clears throat> критикують, що я не будую дороги або не ремонтую їх. Да, ми можемо закрити сьогодні музичні школи, палац спорту, у нас будуть дуже великі мільйони в бюджеті. Тоді я задам питання нашим мешканцям, а для кого ми будемо будувати ці дороги? Якщо ми не будемо створювати елементарні умови для нашого покоління молодого, які залишились в країні, які продовжують тут жити, продовжують змагатися, виграють великі конкурси на рівні міжнародних рівнях. Я просто пишаюся нашими дітьми, нашими вихователями і нашими вчителями, які не стоять на місці, вони йдуть вперед. Тому оце треба сьогодні підтримувати. А розвиток буде, обов'язково буде.
Наразі, зауважує Лідія Іванівна, крім збереження соціальної сфери, є ще одне завдання – максимально допомогти Збройним силам. У її кабінеті багато прапорів та відзнак від різних підрозділів. Це подяка Овідіопольській громаді за підтримку від захисників.
У мене навіть в планах не було знімати, як ми це все робили, розумієте? Тому що просто ціль була допомогти. Українців як би не хотіли розсварити один між одним, наша сила в єдності, от я в цьому впевнена. І наша громада показала це в перші дні війни. Ви знаєте, я такого єднання не пам'ятаю, я тут виросла, тут мої діди-прадіди, корінна мешканка, але такого єднання людей, це реально було так, знаєте, в душі така гордість. І на сьогоднішній день, коли треба, вони готові допомагати, готові і будуть допомагати. Бо по-іншому, ну, ми не виживемо.